Привіт! Сьогодні ми знову з нашої кімнати або з кухні будемо малювати ось таку гарну сакуру. Нам знадобиться фарба, пензлик, ватні палички скріплені ось так в 5, і листочок паперу, і наше бажання. Спочатку ми наносимо клякси повільно і починаємо, розвиваємо мовне дихання і дмухаємо на ті клякси. Моя маленька помічниця зараз вам покаже, так, як це робиться. Дмухай, будь ласка, на клякси, щоб утворилися гілочки. Так, дмухай, ось іще кляксочка. Так, дуже гарно, молодець, достатньо. Тепер бери пензлик і домалюй гілочки. Ось так, на, домалюй, будь ласка, гілочки. А я тим часом беру наші ватні палички, набираю фарбу і роблю ось такі квітки гарні.
Вот такая клякса. Ой.
Дуже гарна. Так, що нам ще не вистачає? Ось тут намалюю ще гілочку, ось так. Гілочку зроби. А я ще.
А можно цветочек?
Так, зараз зробиш ще й квіточку. Домалюй гілочки, будь ласка. Домалюй ось тут гілки. Так, молодець. Ось таким чином ми розвиваємо нашу творчість. Дуже гарно. Чого ще в нас не вистачає?
Сейчас я
Зелененьких листочків.
Вот еще одну можно?
А, ще одну хочеш зробити?
Еще одну?
Будь ласка, зроби ще.
Вот Клякса.
Молодець, давай ще гілочки, так? На, тепер роби квіточки, а я домалюю.
Сейчас я буду их раздувать.
Так, роздмухуй. А я ще зроблю листочки. Ось так прикладаємо ворсик пензлика. У нас утворилася дуже гарна картина. Дуже цікаво так працювати. Пропоную із своєю дитинкою зробити ось таку весняну композицію. Нам дуже подобається.